З одного боку, їх треба повертати, робоча сила. А чи можливо це зробити? Чи потрібно це робити? І як ви гадаєте, ну, скільки на це може часу піти?
Дякую.
От.
Як на мене, це потрібно робити. Це потрібно створювати умови у нас в Україні, які були європейські умови, і повернути. У нас прекрасна робоча сила. У нас взагалі золоті люди. Як військова людина вам скажу, що навіть імператорська російська армія і радянська армія трималася на українцях. Сержантський корпус до 70%, офіцерський до 40%. Як працівники висококваліфіковані, ну, у нас золотий фонд. Так радо і приймають наших зараз. Але ви думаєте, там такі вже золоті умови для них? Країна чужа, мова, звичаї. В принципі, не такі легкі умови для праці. Вони б з задоволенням повернулися до своїх родин, якщо б вони могли отримати працю. І наша держава повинна стимулювати це. Нам потрібно змінити модель економіки. Я багато чув на Заході від моїх колег, коли вони говорили, ваше керівництво політично перепутало декомунізацію з деіндустріалізацією. Це не одне і те ж. Ми високорозвинута індустріальна аграрна країна. Причому навіть аграрний сектор, він може витягнути третина чорноземів, але для цього потрібно, по-перше, визначеність, що земля може належати тільки громадянам України. Це аксіома. Землю можуть купити тільки громадяни України.
Але земля – товар.
Безумовно, треба створити ринок світової землі. Той, хто має землю, щоб він міг її продати по ринковій ціні.
Ринок, український ринок землі.
Український ринок, але цей український ринок повинен мати світові ціни на землю з урахуванням світової ціни, з урахуванням, що це краще чорноземи. І пересічна людина, вона в земельний банк національний може продати свій пай. Потім, через якийсь час, якщо вона захоче зайнятися господарством, вона може взяти, якщо він громадянин України, довгий, на років 25 кредит під низький відсоток і купити наявну в земельному банку землю для ведення свого. Але це тільки можуть робити українські громадяни, більше ніхто. В Ізраїлі ви не купите іноземець землю. В Сполучених Штатах є право остаточної власності на землю федерального уряду. Далі. Оце створення малого середнього бізнесу, створення умов в аграрному секторі для людей, потім створення гідної оплати праці за високоефективну. Ви знаєте, що зараз наші заводи, які виготовляють навіть, ну, міномети, припустимо.
Угу.
Я бачив одне інтерв'ю, де директор жалівся на те, що 75 років середній вік слюсарів найвищої кваліфікації. Вони отримують від 30 тисяч гривень. Їм готові збільшити більше, а вони не можуть фізично. Їм просять взяти підмайстра, а вони кажуть, ми не можемо фізично.
Учнів.
Профтехнічне навчання у нас було прекрасне. Його це ж від держави залежить відновити. Висококваліфіковані майстри. Я думаю, що коли у нас будуть заробляти від 1000 євро і вище на певних, ну, безумовно, багато людей просто повернеться працювати тут біля своєї родини і своєї хати. Це завдання держави, і це можливо зробити. Ще раз посилаюсь на Рузвельта. Рузвельт, банки впали, безробіття 25%, аграрний сектор впав. Він тільки цим і спас Америку, що він створив від держави робочі місця, які будували інфраструктуру, які зараз стоять, дороги, школи, державні установи, вони і зараз і стоять.
Дороги.
Ми дуже багата країна, дуже багата. Просто треба мати совість, перестати красти, перестати брехати політичній владі. І у нас досить власних ресурсів для того, щоб це все зробити.